Вітаю! Сьогодні дізнаємось про розвиток суспільства і держави в Давній Греції від епохи палаців до поліса, а також дізнаємось про особливості життя афінського та спартанського полісів. На території Давньої Греції існували три види державних утворень. Перший з них походить з крито-мікенської епохи, з ранньої палацової цивілізації, яка ще відома як Егейська, Критська, а також Мінойська. Адже виникла вона на островах Егейського моря, зокрема на острові Крит у третьому тисячолітті до нашої ери і розвивалася впродовж другого тисячоліття до нашої ери. Великі архітектурні комплекси, палаци в поселеннях егейців не мали укріплень, адже мешканці вважали навколишнє море достатнім захистом від непроханих гостей. Добре розвинутий флот, широкі торгові зв'язки – ось, мабуть, і все, що ми можемо впевнено стверджувати про життя егейців-мінойців. Суттєву проблему становить те, що більшість писемних пам'яток мінойців написані так званим лінійним письмом А, яке досі не розшифроване. Занепад палаців на Криті, вочевидь, відбувся внаслідок певного природнього катаклізму. На материковій же Греції зміцніли спільноти ахейців. Протягом 3-2 тисячоліть до нашої ери ахейці досягли високого господарського і суспільного розвитку. З ахейцями пов'язують основні досягнення бронзової доби на території Давньої Греції. Мікенський або ахейський період в історії Греції виділив знаменитий дослідник Генріх Шліман, який відомий як першовідкривач Трої. Троянська війна, війна ахейців на чолі з царем Агамемноном проти Трої, відома за міфами та поемами Гомера, Іліада і Одіссея. Троянці на чолі з царем Пріамом чинили опір ахейцям протягом 10 років. За переказами, лише завдяки хитрощам Одіссея ахейці змогли потрапити до міста, і Троя зазнала поразки. Коли історики дешифрували лінійне письмо Б, отримали суттєве доповнення до гомерівських поем. З 13 століття до нашої ери в ахейських державах починається занепад. А з 12 століття в історії Греції розпочинається новий період, пов'язаний з переселенням індоєвропейських племен дорійців, які впродовж першого тисячоліття до нашої ери розселилися острівною і материковою Грецією. Початок розселення дорійців співпав із втратою писемності і занепадом рівня матеріальної культури. В цей час розпочалося освоєння обробки заліза. Дорійці сформували особливий тип державної організації – поліс. Найважливішими полісами стали Афіни і Спарта. Давні Афіни володіли майже всією територією півострова Аттика. Влада в полісі належала народним зборам та виборним архонтам, які здійснювали виконавчу владу, спрямовану на забезпечення виконання законів. Судові функції виконував Ареопаг – це рада старійшин, яка засідала на пагорбі, названому на честь бога війни Ареса.
Наприкінці VII століття до нашої ери в Афінах фіксуються перші записані закони Драконта, а також перша спроба встановлення тиранії. Термін тиран у цей період не мав негативного значення. Тираном називали одноосібного правителя, якому народ, обираючи, надавав повноваження навести лад у їхньому полісі, відновити соціальну справедливість, вигнати багатіїв. На початку VI століття до нашої ери у грецькому суспільстві з'явилися проблеми. Зокрема, багато людей переживали боргові проблеми, через які втрачали свою землю і навіть потрапляли у рабство, так зване боргове рабство. Вирішити проблему спробував архонт на ім'я Солон, провівши ряд реформ, тобто змін, які мали на меті поліпшення становища афінян. Він скасував боргове рабство і поділив усе населення поліса на 4 розряди за майновим принципом. Від кожного з 4 розрядів обирали по 100 осіб до буле органа управління полісом, яку називали Радою 400. Проте реформи Солона сподобалися не всім, зокрема старій аристократії, родовій знаті Афінського полісу. У VI столітті до нашої ери виникли передумови для встановлення на теренах Аттики раннього тиранічного режиму. Цього досяг тиран Пісістрат, який зміг навіть передати владу своїм синам. Ранні тирани у грецьких полісах встановлювали свою владу під гаслами реформ для блага населення, заходів проти знатних і впливових родів та олігархів, багатіїв. Загалом правління Пісістрата запам'яталося афінянам як доба економічного та культурного розвитку їхньої держави, однак його синів не полюбили та вигнали з Афін. Кінець VI, початок V століття до нашої ери стають добою знаменитої афінської демократії, початки якої дали реформи Клісфена. Він підніс роль народних зборів. Одним із найвидатніших державних діячів Афін доби в цей період був Перикл. Він розширив буле до 500 осіб, запровадив платню посадовим особам, при цьому послабилась роль Ареопагу. Замість ради старійшин судові функції від VI століття до нашої ери виконувала Геліея, до якої за жеребом обирали 6 тисяч громадян. Всі ці заходи мали запобігти повторенню тиранії. На народних зборах практикували процедуру остракізму, так званий суд черепків, який запровадив Клісфен. Таким способом усували надто впливових діячів політичних суперників. На уламках посуду остраконі писали імена тих афінян, яких визнавали небезпечними для поліса. Переможець такого голосування мав покинути Афіни на 10 років зі збереженням майна, але без права участі в житті держави. На відміну від Афін, в спартанському полісі склався специфічний устрій. Він розташовувався в області Лаконія на півострові Пелопонес. Дорійці, які туди прийшли, змушені були піти на певні поступки з місцевим ахейським населенням. Тому в Спарті було два царі, які Походили з дорійського та ахейського родів. Їхня влада була спадковою, а самі спартанці наявність двох царів пояснювали пригодами нащадків легендарного Геракла. Спартанський поліс було утворено шляхом об'єднання п'яти сільських громад. Через нестачу землі було підкорено область Мессенію. Тих, хто чинив спротив, перетворювали на рабів. Належали раби всій громаді, а не окремим особам. Землю між спартанцями поділили порівну. Самі ж спартанці на землі не працювали, податки також не сплачували. Обробляли землю громадські раби, а от податки сплачували місцеві мешканці, які добровільно визнали владу спартанців. Так вони зберегли особисту свободу, не були перетворені на рабів. Традиційно вважають, що суворий спосіб життя у Спарті встановив цар Лікург. При цьому владу царів обмежували народні збори, які називалися апелла, куди входили усі повноправні чоловіки спартіати віком від 30 років. До слова голосували вигуками, а два специфічні органи – Рада старійшин та 5 виборних ефорів – за певних умов мали повноваження навіть карати чи виганяти царів. Сьогодні ми дізналися, як розвивалося суспільство і держава в Давній Греції від епохи палаців до поліса. Переконалися, що політичне життя Афін та Спарти значно відрізнялось. Я ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.